В принципі, мабуть, ми всі просить генератор.
Перша сесія Тростянецької міської ради в дві тисячі двадцять четвертому році.
Інвертор, що немає заперечень.
Відкриваючи пленарне засідання, голова громади привітав присутніх з вісімдесят п'ятою річницею створення Сумської області, подякувавши захисникам та захисницям за оборону регіону.
Містом в Сумщині стало в останній час місто Тростянець, яке формує питання і питання про пошкоджена техніка і У нас сьогодні вісімдесятип'ятиріччя створення Сумської області, з чим я всіх вас вітаю. Ми всі разом з вами робимо все, щоб Сумщина розвивалася. А в Сумщині є конкретні міста, і своєрідним, скажімо так, знаковим містом в Сумщині стало в останній час місто Тростянець, яке формує певну політику, певні е, напрацювання. І дякую кожному, хто займається цією справою. Ми точно не відстаючі в Сумській області. І повторю ще раз, певні задаємо якісь стандарти в роботі і реформуванні певних напрямків і лікарні, і бібліотек, і школи, і багато-багато іншого. Тому вітаю вас всіх. Ну і, звісно, дякуємо всім нашим захисникам, які нашу Сумщину боронять від російських окупантів і зберегли нашу, скажімо так, Сумщину під час широкомасштабного вторгнення.
Громада поступово відновлюється після окупації та переходить до планової діяльності. Тож головними питаннями на сьогоднішній сесії міської ради були звіти керівників комунальних підприємств за минулий рік та плани на дві тисячі двадцять четвертий.
Підприємства, кожен повернувся на свої такі сталі рейки діяльності, і повинен кожен керівник підприємства розуміти і пояснювати, вміти пояснити громаді, що його підприємство буде робити протягом дві тисячі двадцять четвертого року для поліпшення послуг, для поліпшення умов там, своєї роботи, для працівників, скажімо так, і так далі. Це складається все в фінансовий план. Ми робимо все, щоб комунальні підприємства були прибуткові. Для цього аналізуємо нормальну діяльність, щоб вони несли якусь користь громаді і ще й мали якийсь прибуток для свого розвитку.
Голова Тростянецької міської ради зазначив, що за результатами роботи комунальних підприємств буде винесена оцінка їхньої діяльності в кінці року.
В році можливо буде важко нам, і економіка вертається. Якщо він робив якісно, то робота, в принципі, потім оцінюється і дають якісь навіть премії, як сьогодні бачили, два керівника отримали премію за свою роботу. Ритуальна служба, Тростянецька ЖЕУ, прозвітувавшись за свою діяльність протягом минулого року.
Юрій Бова відзначив роботу комунальних підприємств, які спрацювали найбільш ефективно.
Виконує роботу по утриманню поточного ремонту.
Схвальна оцінка моя підприємству «Чисте місто». Валентина Ніколаївна Колодка, скажу вам чесно, велике навантаження, як керівник, як жінка. В неї кожен рік додається, додається функції, в неї там вже біля сотні працівників скоро буде. І вона і дрова заготовлює, вирубаючи якісь аварійні дерева і так далі. Раніше ми їх просто от там бросали на обочині, і через два дні їх там люди розтягували і все. Зараз вони завозяться в комунальні наші садочки, в школи, в там ФАПи і інші, інші об'єкти для опалення цих всіх установ, економлячи, скажімо так, ресурс, певний ресурс. Це перше. Друге, це належний стан міста, приводять його, немає сміття і так далі. Третє, зараз ще і ще і п'ятнадцять людей ще додавлять для того, щоб обслуговувати сільську місцевість. Тобто людина якби бере на себе це навантаження, і до неї, от, мені здається, претензій найменше, вона старається.
Проаналізувавши фінансові плани окремих комунальних підприємств, депутати ухвалили рішення відправити документи на доопрацювання. Їх планують розглянути на наступній сесії міської ради, яка відбудеться наприкінці січня.
Виставляють, хоч тільки щось купив, там свічку зразу.
Леся Шелест, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.